Ми знаходимося в Бориспільському районі, а саме у селі Сеньківка. І зараз у приміщенні актової зали Анатолій Ольшанський, голова районної державної адміністрації, вручатиме державні акти на землю ветеранам Великої Вітчизняної війни. двадцять друге червня – річниця від початку Великої Вітчизняної війни. У цей пам'ятний день сеньківські ветерани та учасники бойових дій отримали акти на земельні паї. У стареньких на очах бриніли сльози.
двадцять дев'ять державних актів на земельні частки пай. Довго виготовлялися ці державні акти, але люди сьогодні дуже з великим задоволенням і сльозами на очах отримали ці державні акти, які дуже довго чекали. Це в основному найбільше учасники війни, діти війни і вже спадкоємці померлих інвалідів війни, учасників війни і учасників бойових дій.
Дехто отримував цей документ вже у спадок від померлого родича.
Ой, ми пройшли суди, ми пройшли це все, ми вже десь, мабуть, більше трьох років. Більше трьох років. Це все пройшло, поки ми це все. І спасіба цій владі, що нам допомогла отримати це.
Голова районної державної адміністрації висловив задоволення тим, що люди, які насправді заслуговують на ці акти, нарешті їх отримали.
Ну, е, сьогодні ми видаємо державні акти е, учасникам Великої Вітчизняної війни, дітям війни. Е, Тому е, є доручення президента, є доручення голови обласної державної адміністрації, е, і ми знаємо, що це рік ветеранів, тому влада все робить для того, щоб покращувати життя ветеранів, учасників Великої Вітчизняної війни. І ми все робимо, і ви зараз бачите, що також видача державних актів – це є теж роботою голови районної державної адміністрації, начальника державного земельного кадастру.
Петро Гордійович – почесний житель села Сеньківка, учасник бойових дій. вісімдесятип'ятирічному ветерану вже важко пересуватися, тому уся делегація на чолі з Анатолієм Ольшанським привезла державний акт старенькому додому. Петро Гордійович подякував за турботу.
Хочу вам вручити державний акт на земельну ділянку, подякувати вам за те, що ви для нас скільки зробили, для нас молодих, і сказати, що влада вам вдячна за все це, що ви зробили, і пам'ятає, і завжди готова вам допомогти. Дякую вам. Всього самого найкращого.
Дякую я вам всім.
Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов. Новини, телеканал «Бориспіль».